Нарешті ми знову можемо розказати вам, як попрацювали і що цікавого придбали нашим клієнтам за минулий місяць. Червень просто здивував крутими варіантами, і зараз я вам все про них розкажу. А ви приготуйтесь писати коментарі. Та ну, я не вірю, не може бути так вигідно і якісно. З вас вподобайка, до справи. В червні ми придбали для нашого клієнта шикарний британський кросовер Jaguar F-Pace вісімнадцятого року. три літра під капотом, повний привід, агресивний вигляд та, увага, найголовніше, з пошкоджень лише невеликі подряпини та вм'ятини. Її ціна на аукціоні шість тисяч дев'ятсот доларів, а вже під ключ без урахування ремонту вона вийшла сімнадцять тисяч шістсот доларів. Адже власник вирішив робити ремонт самостійно. Пробіг в неї всього сорок дві тисячі милі. По комплектації шкіряний салон з перфорацією, темна стеля, селектор передач у вигляді шайби, електронна панель приладів, справжній жир. Продовжуємо наш марафон повністю цілих автомобілей по кузову, які ми придбали нашим клієнтам за минулий місяць. І далі в нас йде Audi A чотири в B дев'ять кузові, преміум плюс комплектація, повний привід Quattro, два літра під капотом. Пробіг в неї всього шістдесят чотири тисячі милі. Шикарна комплектація, шкіряні сидіння коньячного кольору, електропривід, пам'ять, підігрів сидінь, підігрів задніх сидінь, клімат, електронна панель приладів. Зіграли ми на аукціоні за шість тисяч шістсот доларів, при тому, що зазвичай такі граються за вісім-дев'ять. А її ціна під ключ без урахування ремонту шістнадцять тисяч шістсот доларів. Це свіжа Audi. Далі в нашому топі йде мрія кожної дівчини. Моя, до речі, теж. Mini Cooper, чотирнадцятий рік, передній привід, вісімдесят дев'ять тисяч миль пробігу, два літра під капотом і ціна на аукціоні дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. І погляньте на цей колір. Ну це ж краса. Чорна шкіра в салоні. Подивіться на сам стан салону. І нагадую, це чотирнадцятий рік. Мінімальне пошкодження по передній частині, безпека вціліла, зачепило тільки навісні елементи. І найцікавіше, ціна без урахування ремонту одинадцять тисяч доларів. Потужно? Потужно. Йдемо далі. Наш бестселер «Куди ж ми без Audi?» І це Audi к'ю п'ять вісімнадцятого року в оновленому кузові, два літра під капотом, повний привід Quattro, сорок три тисячі миль пробігу. Пошкодження прийшлось по передній частині, але великим плюсом є те, що авто було продефектовано ще на аукціоні. Шкіряний салон коньячного кольору, електропривід, пам'ять, підігрів сидінь, електронна панель приладів, клімат, темна стеля, її величність, панорама, музика Bang енд Olufsen. І увага, забрали ми цю автівку на аукціоні за одинадцять тисяч чотириста доларів. І вже під ключ з урахуванням ремонту двадцять вісім тисяч доларів. Ще один варіант, який ми вирвали для нашого клієнта в червні, це теж Audi, але вже А шість шістнадцятого року, повний привід Quattro, три літра під капотом. Виграли ми її на аукціоні за три тисячі триста доларів, при тому, що середня ціна таких автівок шість-сім тисяч доларів, а її ціна вже під ключ, без урахування ремонту п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. В неї мінімальні пошкодження по задній частині, безключовий доступ, парктроніки, камери і вона в S-лайні. Чорна шкіра, електропривід, пам'ять, підігрів сидінь, кнопка старт-стоп, клімат, вставки з дерева. Авто гідне вашої уваги і бути в нашому топі червня. А ми рухаємося далі. Абсолютно свіжий двадцять третього року в останньому кузові Hyundai Santa Fe два і п'ять літра під капотом, тридцять три тисячі миль пробігу. Окремо зверніть увагу на насичений синій колір. Також в нього безліч хрому. Пошкодження прийшлось по правій частині, а зіграли ми його на аукціоні за тринадцять тисяч сто доларів. По комплектації світла шкіра, електронна панель приладів, селектор передач у вигляді кнопок, новий вид торпеди і великий мультиекран. Безліч місця на задньому ряді, панорама і ціна під ключ без урахування ремонту двадцять шість тисяч сто тридцять чотири долари. Цей кросовер свіжого року має сили конкурувати з безліччю інших кросоверів і бути попереду них. А це Mercedes G L S п'ятсот п'ятдесят на повному приводі сімнадцятого року з потужним двигуном чотири і сім літра під капотом. А зіграли ми його на аукціоні за п'ятнадцять тисяч сто доларів. Авто продефектовано, безпека вціліла, жодних важливо життєвих елементів не постраждало, а також в неї шістдесят одна тисяча миль пробігу. Комплектація відповідає бренду. Світла шкіра в салоні, дерев'яні вставки, клімат-контроль, кнопка старт-стоп, круїз-контроль, три ряди сидінь, преміальна музика. Це лакшері, одним словом. І, до речі, цей варіант топу червня обійшовся нашому клієнту без урахування ремонту тридцять дві тисячі п'ятсот сімдесят доларів. Audi було, Mercedes був. Замикаємо святу німецьку трійку з B M W п'ятсот двадцять вісім на повному приводі тринадцятого року з дволітровим двигуном та пробігом дев'яносто тисяч миль. Мінімальні пошкодження прийшлись по задній частині. Преміальний шкіряний салон, люк, дерев'яні вставки, весь функціонал для преміум сегменту. А ось придбали ми її на аукціоні за дві тисячі чотириста сімдесят п'ять доларів. А ось вартість під ключ її без урахування ремонту одинадцять тисяч триста доларів. І завершимо ми вишенькою на торті, а точніше не вишенькою, а кабріолетом Jaguar F-Type сімнадцятого року на задньому приводі з трилітровим двигуном та пробігом сорок вісім тисяч миль. Мінімальне пошкодження прийшлось по задній частині. Погляньте самі. Це Jaguar, це F-Type, це кабріолет, зіграний за одинадцять тисяч сімсот доларів на аукціоні. Білосніжні ковші в салоні, клімат, карбон, старт-стоп – це люкс, на який сто відсотків будуть озиратись перехожі. двадцять п'ять тисяч доларів. І це його ціна без урахування ремонту під ключ. Оце лялечка. Топ червня виявився ну дуже спекотним. І якщо ви хочете, щоб ваша автівка опинилась в наступному, не менш спекотному топі, переходьте за посиланням на наш сайт-каталог під цим відео. І ми оберемо для вас найкрутіший і найвигідніший варіант.